Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. Я зараз годую курочок. У нас сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте січня, по православному це свято, але наші курочки хочуть їсти. Ой. І мені треба їх нагодувати. Тут у мене овочі, морковка, там картопелька. І додаю висівок, змішую їм таку смачну їм мішанку і налию теплої водички. Вона е, тепленька в мене, це відварчик, змішаний з водою. Олег їм вранці з самого ранку наливав чистої води. Ну, я завжди, от як щось варю, готую, чи вареники варю, чи е, локшину відварюю. Коли в мене є відвар, я ніколи не виливаю його на землю. Е, я завжди стараюся дати комусь. Поки наші козички пойло не п'ють так, бо вони не дояться, тому я віддаю зараз це все курочкам. Якась киценька тут ходить, нявкає вам під боком. До речі, у нас коти були, зараз у нас немає ні одної кицьки, а це якась прибилася. Вчора вночі нявкала під вікном, просилася, щоб пустили в хату. Замерзла. Ой, як гарно пітушки співають. Так, у нас знову срачі. А чому? Срачі, бо болото. Тому все це зараз я почищу, соломкою притрушу і буде все нормально. Ой, двері закрию. Ось мої хорошенькі курочки. Виходьте, виходьте, як вам жилося тут разом цієї ночі? Це другу ніч. Цесарки живуть разом з курми. Зараз перевірю, що у них і як. Ну і гусачок там один у нас є. Бояться, вони мене бояться, але нічого, поступово буду їх привчати. Якщо їм тут добре, хай вони тут живуть. А я годую курочок смакотою. Дивіться, як вони люблять таке.
І туди насиплю. Хай там їдять воду, налию уже на дворі. Ой, гусачок, не бійся. Ще я даю курочкам у їжу, додаю кальцій. Я його також сюди додала і все це перемішала. Тому яйця можна не переживати, що будуть м'які. Кальція їм має вистачати. Я не чекала, щоб е, е, таке трапилося, а вже зараз даю як профілактику, тому що зараз зима, нічого зеленої травички ніякої немає. Тому я е, вирішила додавати їм е, такі добавки. Кушайте, мої хороші курочки. Цесарки не виходять. Хто це там співає так гарненько? Уже сюди почали приходити бентамочки. Вони жили разом з цесарками, а цесарки пішли. І їм стало самотньо без них. І вони перейшли у цей дворик. Налила тепленької водички їм. Хто хоче, нехай п'є. Я зараз подивлюся, що вони мені зранку, які, може, хто яйця зніс. Вон там курочка сидить, моя хорошенька. Мені завжди цікаво дивитися, які курочки в мене несуться. Ось. Така красунечка, рябенька. Так, тут чорненька сидить, не буду лякати, сиди. Сиди, моя хороша, сиди. І тут, тут уже яйце одне є. Добре. Поки не буду нічого трогати, хай несуться, я пізніше вже прийду. Тут кормушечка пуста. Я сюди насиплю пшениці. А це хай доїдають. Поїлочку забираю звідси. Винесу її на двір і дам їм водички в ній на дворі, тому що якщо прийдуть сюди цесарки, то їм не вистачить. Отак.
Що там трапилося? Що ви галасуєте так? А ось кицюня, яка нявкала. Зараз у нас десята година, тому що півники співають гарно. Ось виходять уже й цесарочки, хай вони поснідають, поїдять. Коли вже всі вийдуть, тоді я їм почищу тут. Зараз піду подивлюся до бентамочок, що вони там роблять, і відкрию повністю їм. Можливо, і бентамочки перейдуть до курей. Я цього не дуже хотіла. Не хотіла, щоб вони змішувались, але бачила, що багато хто дозволяє жити разом їм. Тим більше, що вони виросли курчатами. У нас болото, але я не можу тримати в маленькому курничку весь день курей, цесарок всіх разом. Тому я випускаю їх на двір. І для того, щоб була дезінфекція, щоб все нормально, в них не було ні поносу, нічого, то я їм буду додавати у воду соду. Сьогодні і вчора я не давала, е, наче все нормально. Там пару яєць були брудні. Е, а думаю, що з, з неділі, з неділі я буду додавати. Ось ці маленькі бентамочки прийшли сюди. Півники, курочка. Але вони більші, ніж за бентамки, в них такі ноги довгі. Я так думаю, що це получився переводняк. О, вийшли. Вийшли і одразу кричать. Вони, мабуть, кицьку побачили, тому голосно кричать. Так, а ми з вами йдемо туди, де живуть курочки. Тут є е, внизу, де фірточка, є така дірочка. Ми її закриваємо шиферинкою, але виходить, що сьогодні вона залишилась відкрита, тому вони зайшли. Ну, нехай так і буде. Я відкрию повністю навіть фірточку. Хай вони йдуть хто куди хоче. Зараз їм дозволено все. Хай заходять, виходять, хто куди хоче, шукають собі зручне місце. Можливо, так і на краще, тому що той сарайчик, де знаходилися цесарки і бентамки, а ми плануємо його лагодити для кіз і для козенят малих, які народяться.
А бентамочок, я говорила вже, отут у нас є таке накриття. І далі є такий невеличкий, невисокий сарайчик. Це зроблений, можливо, для... <coughs> Вибачте. Можливо, для свинок. І тут немає дверей, але він дуже теплий, повністю е, зроблений тут і цегла, е, і е, оштукатурений, і там всередині тепленько. Тому я так думаю, що будемо з Олегом піднімати питання, щоб наших бентамочок десь їм знаходити місце, щоб було їм, щоб вони не змішувалися з основними курми, тобто, щоб петухи їх не топтали. Можливо, у кого є досвід із бентамками, як живуть, я буду вдячна, тому що в мене досвіду небагато. Вони в мене курчатами жили разом, бентамки, кури, а потім сіла квочечка, я дуже зраділа. Вона сідала два рази, на початку літа і в кінці літа. І курчата вийшли, получається, деякі були маленькі, такі як вона, карлики, а деякі були ну, посередині. Не то курка, вірніше, ну, зросту вони вищого, ніж бентамки, але менше, ніж кури. Хоча вони мені дуже подобаються і такі. Ось мої хорошенькі ходять. Це молоденькі. Оце ось вони всі. Це ті, ті, що їм уже, получається, року ще немає. Рік. Да, да, розказуй, розказуй. Рік буде їм у квітні. Серед них отак вони співають гарненько, мені дуже подобається. Співає петушок той, що більший за петушка бентамок, але він співає так, як карлик. Ми його назвали Петріко. Їм тут добренько. Ну, за цією милотою можна спостерігати безкінечно. Як вони співають гарненько, як вони сидять. У нас було дві курочки. Нам подарувала племінниця. Ось вони.
Ось одна біленька і червона. Ось оця червона квочечка. Оця квочка висиділа нам курчат. А оця ми купили маленьким курчам. Рябенька, гарненька. Вона куплена маленьким курчатком. Ой, ця киця. І був у нас один півник. Але е, так як вони у нас жили просто, ось так просто ходили, була, е, було дві курочки, одно, одне курчатко, це рябенька, і півник біленький. І вони ходили е, тут по дворику. І в нас вже були курчата. А в цей час весною на курчат полюють завжди, то ви так гарно співаєте, що я не можу вставити свої п'ять копійок. Ой, кури пішли сюди. І кури пішли сюди. Курочки, ви краще йдіть на своє місце. Добре? Курочки мої, йдіть. Так, я помітила, що в мене мікрофончик випав.